Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запросити приготувати вас дуже смачні налісники. Млинці на налісники я готувала на мінеральній воді. Начинка шампіньйони з сиром. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Приготування нашого блюда починаємо із приготування млинців. Для цього я взяла 4 яйця. Додаю сюди чайну ложку солі, без вершечка, цукор, 1 чайна ложка, але з вершечком. Млинці люблять цукор. Розмішуємо. 500 мг добре газованої мінеральної води. Спочатку я додаю частину води, приблизно 200 мг. Розмішую і додаю 6 столових ложок, такі з вершечком, борошна. І цю суміш розмішуємо. І розмішуємо до такої консистенції, щоб не було таких згустків з борошна, щоб рівномірне тісто було, еластичне. Дуже гарно розмішалося в мінеральній воді борошно. Далі залишок нашої мінеральної води додаємо до нашого тіста. Зверніть увагу. Все, тісто таке, як нам потрібно. Також нам потрібно додати до нашого тіста олії. Олії додаємо 2 столові ложки. Та розмішуємо.
Ось такої консистенції повинно бути тісто. Зверніть увагу, ось так воно повинно виглядати на нашій ложці. Воно повинно триматися ложки. Беремо сковороду. Перший млинець я завжди змащую сковороду олією. Добре розігрілася наша сковорода, смажимо наші млинці на добре розігрітій сковороді. Обсмажуємо млинці спочатку на одній стороні, перевертаємо на іншу. Ось посмажили ми наші млинці, зверніть увагу, дуже м'які, дуже м'які, еластичні млинці. Залишаємо млинці охолоджуватися, а тим часом приготуємо наші шампіньйони. Пів кілограма шампіньйонів нам потрібно їх зачистити, помити. Я з шампіньйонів знімаю шкірку обов'язково. Хто не знімає, може так, зачистити і все. Отже, продовжуємо зачищати наші шампіньйони.
Очищені і добре промиті шампіньйони нарізаємо наступним чином. На вогонь ставимо сковороду, включаємо помірний вогонь, наливаємо трохи олії, викладаємо сюди наші порізані шампіньйони, трохи солимо, закриваємо кришкою і на помірному вогні смажимо. На етапі, коли випарилась волога із наших шампіньйонів, додаємо вершки. Будь-які, у мене 10%. Поки смажуться наші шампіньйони, нам потрібно натерти сиру. Взяла я 150 грам. Наша начинка готова. Перекладаємо її для охолодження в посудину. Починаємо збирати наші млинці. Беремо наш млинець, столова ложка начинки. Також додаємо приблизно чайну ложку натертого сиру і загортаємо наш млинець. І викладаємо в форму, в якій будемо запікати.
Загорнули наші млинці, получилося 14 штук. Ось 3 штучки залишилось. Далі беремо сир, посипаємо зверху, кладемо так на кожен млинець, стараємося покласти. Наші млинці майже готові. Ставимо в духовку, розігріту на 180 градусів, до того моменту, щоб трохи розплавився наш сир. Пройшло 10 хвилин, зверніть увагу, сир тягнеться, начинки скільки. Це дуже смачно. Обов'язково зготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо ви скористалися моїми порадами і скористаєтесь цим рецептом, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.